Привіт! Раді, що ви вирішили стати майстром перманентного макіяжу. Це відео вам допоможе підготуватись до базового курсу «Майстер перманентного макіяжу з нуля до профі». Один зі складнощів становлення даної професії – це правильний штрих. Технічно, як налаштувати та працювати машинкою, ми навчимо вас на курсі. Основною задачею цього відео – це виробити правильну моторику руки. Суть у тому, що ми звикли з вами писати, тобто брати ручку і рухати нею по площині. А нам треба навчити нашу руку незвичним для неї маятниковим рухом. Для цього нам потрібен лише аркуш паперу та гостро заточений олівець. Маятникові рухи виглядають ось так.
Виходить, що ми рухаємося знизу до верху та зверху донизу по інерції, тим самим повторюючи маятникові рухи. Виконуючи ці рухи вдома, ви зможете підготуватися до базового курсу «Майстер перманентного макіяжу з нуля до профі».
Тепер ви побачили, як виглядає базовий штрих в перманентному макіяжі. Залишилось його відпрацювати вдома. До зустрічі на базовому курсі «Майстер перманентного макіяжу з нуля до профі».